Всім привіт! Ви на каналі Play in Game. І сьогодні я облаштую будинок в стилі Спанч Боба з нового обновлення. І ця версія 1.67. З'явилася нова мебель і чоловічки. Ось вони. І улітка. Почнемо облаштовувати. Поставимо ось таку кровать. А для початку ж пол і обої. Так, ось так. Тепер ні. Ось такі тут обої, тут такі. Ні, краще такі тут. Тут з медузками, а тут з такими квітками. Почнемо облаштовувати. Я вже поставила кровать, ось таку тумбу, полочки і вішалки для одягу, коврик ось такий поставимо. Повісимо ось таку картину і ось таку. Далі тут зробимо ванну кімнату. Поставимо ось таку ванну, ось такий умивальник і такий унітаз. З'явилася така штучка з пузирьками. Ще так. Речей з ванної кімнати ніяких не з'явилося. Ми положимо туди просто звичайні речі, які були до цього у нас. Зубну щітку і пасту.
І полотенце. Далі розділимо цю велику кімнату на дві частинки. В одній частинці буде кухня, а в другій вітальня. Зробимо вітальню. Диван такий, ось таке кресло. Чи... Ні, кресло не буде. Тут з'явилося багато гарних коралів на двір. Ось. І вони мені дуже подобаються. Ось так. Погляньте, як гарно. Ось таку квіточку. І ось такі квіти ще. Продовжимо робити вітальню. Тут багато речей з'явилося з техніки різної. Поставимо телевізор, повісимо годинник, радіо, фотоапарат. Так, візьмемо ось таку тумбу ще. Сюди поставимо фотоапарат, проігруватель. А ось це ми на двір сюди поставимо. Ось такий стіл і ось такий стульчик. Зробимо кухню, поставимо холодильник такий, ще один умивальник, плиту. Відкриємо всі шкафчики і розкладемо їжу і тарілочки різні, посуду.
Ось так. Їжі дуже мало з'явилося, лише кетчупи такі і хот-дог такий. Положимо гриби, брокколі, хай будуть. Ось такі штучки. Помідори. Так, теж три. Картоплю і моркву. Раз, два і три. В морозилку положимо три рибини. Тепер розкладемо посуду. Тут є такий гарний поднос. І більше ніякої посуди не з'явилося. Покладемо такі тарілочки, ось такі чашечки і чайник ще один. Ось такий, наприклад. Ні, краще ось такий червоний. Розкладемо тут речі. Тут багато чого красивого і або прикольного. Мені дуже подобається це обновлення. Повісимо такі кружельці, щоб підтягуватися. Ще фонтанчик такий на двір.
Мильні бульбашки. Ось таку горку. Ні, краще не будемо. З'явилося багатенько речей. Ось такі інструменти, доску, лійку, лопату. І ось такі подушечки. І ось такі сюди. Ось так в мене буде. Повісимо картини. З'явилося дуже багато картин. В мене навіть всі не помістяться. І все. Розкладемо тепер тут речі. Покладемо сюди такий якорь, медузу, мильні бульбашки, дудку і все. На дворі у нас ось так. Тепер повісимо люстри.
Їх з'явилося маловато. Так. Ось таку неонову лампу. І все. Ось так в мене вийшло. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося це обновлення. Всім до побачення!